Добрий день, хлопчики й дівчатка! Скажіть, яка зараз пора року наступила? Весна. Щось незрозуміло діється у природі. То вітер сильний дме, то сонечко пригріває. Нічого не зрозуміло. То зима, то весна. Виявляється, то зима лютує, не хоче поступатися вона місцем весні. Це зима і весна змагаються між собою. Діти, давайте допоможемо весні перемогти в цих змаганнях. Вона приготувала для нас сходинки завдання, з допомогою яких вона зможе швидше добратися до землі, щоб подарувати нам всім тепло. Сходинок завдань 7, як і кольорів у веселки. Отож, перша сходинка – завдання номер 1. Склади веселку. Давайте згадаємо всі кольори веселки і їх послідовність один за одним, починаючи з гори донизу. Скільки всього кольорів у веселки? 7, правильно. Який перший колір? Так, червоний. А наступний помаранчевий. Потім який? Жовтий. За жовтим зелений. За зеленим блакитний. Потім синій і останній фіолетовий. Отож, запам'ятайте кольори. Давайте складемо веселку, згадуючи всі її кольори і їх послідовність один за одним, починаючи тепер знизу до гори. Ось вам підсказка. Ну що, почали? Який колір знизу перший? Фіолетовий. Називайте наступні кольори.
Синій, блакитний, зелений, далі жовтий, а далі помаранчевий і останній колір червоний. Дуже добре, молодці! Перше завдання весни ми виконали. Друга сходинка – це друге завдання весни. Назви геометричну фігуру. Яка це геометрична фігура? Круг. Правильно. Називайте далі. Трикутник. Це, діти, п'ятикутник. Овал, трапеція, квадрат, ромб і прямокутник. Діти, ви все знаєте, молодці! І це завдання виконано. Третя сходинка і третє завдання. В якому вулику живуть бджілки? Порахуй бджілок і назви номер їх будинка вулика. Ці бджілки живуть у вулика під номером 10. Ці бджілки живуть у вулику номер 3. А ці полетять до свого вулика під числом 6. Ці у вулик номер 2.
А зараз скільки бджілок прилетіло? 5. І полетять вони до вулика теж номер 5. Ці бджілки полетять у сьомий вулик. Ну а ці трудівниці до вулика з цифрою 4. Ось всіх бджілок ми розселили і виконали третє завдання весни. Молодці, діти! Четверта сходинка завдання «Перевір правильність знаків рівності». Ви вже знаєте знаки більше, менше, порівну. Давайте перевіримо, чи є в цих прикладах помилки. Розгляньте, скільки зайців ліворуч, а скільки праворуч. Який тут повинен стояти знак? Так, знак порівну. Однакова кількість. А тепер порахуйте лисичок. Чи правильний цей знак? Так, 3 лисички більше двох. Рахуємо тепер єнотів і думаємо, який тут потрібен знак. 4 єнота більше, а не менше двох. Міняємо знаки з менше на більше. Ось тепер правильно. Тепер порахуйте котиків і скажіть, чи все тут правильно? Ні, один менше двох. Міняємо. От тепер правильно. А оленяток по скільки? По одному. Цей знак правильний чи ні? Так, правильний. Це знак дорівнює, порівну, однакова кількість. І останній приклад. Подивіться, чи може один бути більше, ніж 3? Ні, не може. Тому міняємо на знак менше.
Ось тепер правильно. 1 менше 3. І четверте завдання теж виконано правильно. Діти, ви молодці! П'ята сходинка – завдання хмаринки. Порахуйте приклади і з'єднайте їх з відповіддю. Якщо відповідь буде правильна, то хмаринка зникне. Перший приклад. Рахуйте, скільки буде? Так, 8. Хмаринка зникла. Відповідь, значить, правильна. Наступна хмаринка. Яка відповідь? 5. Правильно. Далі. Скільки буде? Так, 9 буде. Перевіряємо. Правильно. Молодці. А ця хмаринка? З'єднається вона зі своєю відповіддю чи ні? Так. Побачимо. 7. Молодці. І останній приклад, звісно, буде 10. Ні одної хмаринки не залишилося. Всі відповіді правильні. Ось вже і п'яту сходинку завдання здобули для весни. Молодці діти. Шоста сходинка і завдання «Розкажи, хто де знаходиться». Ось пень. Він знаходиться посередині. А де знаходиться білочка? Білочка знаходиться на пні. А де знаходиться ведмедик? Ведмедик знаходиться за пнем і білочкою. А їжачок? Їжачок попереду. Лисичка знаходиться Ліворуч від пенька. А вовчик праворуч. Молодці. Ну а зайчик? Де знаходиться зайчик? Зайчик знаходиться між лисичкою і білочкою, а також ліворуч від пенька. Правильно. Отож, діти, із шостим завданням ви добре справилися. Молодці! Остання сходинка з завданням «Знайди зайве». Діти, що нам потрібно приготувати для весняних розваг? А що не знадобиться навесні? Назвіть зайве. Що нам не знадобиться? Ковзани і сани. Молодці! І ви дуже швидко впоралися з останнім сьомим завданням. А ось і сходинки, які допомогли весні перемогти зиму. Ой, як весело сонечко сяє! Тепер весна крокує по землі і дарує нам свої 3 місяці. Як вони називаються, ви пам'ятаєте? Підказуйте. Березень, другий, квітень і останній третій травень. Молодці, діти! До побачення! До нових зустрічей!